Немає гірше, як в неволі. Тарас Григорович Шевченко. Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую: ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за, і ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману слухняная, рожевая зоре, і ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі.